Росіяни вчергове обстріляли Миколаївщину. По області били з артилерії. Про це повідомила місцева влада. Під ворожим вогнем була акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Віталію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Давайте з вами теж почнемо із оперативної ситуації. І як почався цей день на Миколаївщині?
<clears throat> Де, в принципі, спокійно, були обстріли без жертв та там суттєвих руйнувань. А, в принципі, тому цей день почався спокійно. Ми не збили шахеди цієї ночі, там вчора, вчора одинадцять, але сьогодні е, не, не збивали.
Ем, ну так, бачите, відносно спокійно, я думаю, та все, все, все в порівнянні, як кажуть. Ем, ми до цього говорили, можливо, ви чули з Іваном Федоровим з Запоріжжя, з обласної адміністрації військової тамтешньої. Він говорить про те, що деякі люди зголошуються на евакуацію. Як на Миколаївщині із, із поверненням людей, із виїздом людей з регіону, чи вплинуло на це, ну, наприклад, сезонний чинник?
Ну, якщо чесно кажучи, там суттєві зміни в складі ну, кількості людей в області у нас закінчилися наприкінці двадцять другого, початку двадцять третього року. У нас не, не, не виїжджають ніхто, тому що відносно спокійно. З Кінбурнської коси теж в двадцять другому році, коли ми могли, ми евакуювали там з Очакова, люди не хочуть виїжджати, там залишається постійна кількість людей. Проте, навпаки, там, наприклад, по двадцять четвертому році в Вознесенську збільшилася не тільки кількість людей, що повернулися, на десять відсотків в громаді стало більше людей. Тобто це така, ну, ми пишаємося цим, це через якість роботи місцевого самоврядування та взаємодії з міжнародними партнерами. Тому в нас ці процеси сталі, скажімо так. І ми працюємо над тим, щоб люди поверталися до регіону та е, працювали там, платили податки.
А населення, ви сказали, в громаді приросло за рахунок кого? Це переселенці і біженці з інших регіонів?
Ну, там є ще переселенці. Бо по пам'яті було тридцять тисяч, стало тридцять чотири. Це місто Вознесенськ. Тобто те місто, що зупинило ворога, в принципі, сама дальня точка, куди змогли по області, по півдню, в принципі, пройти росіяни. Ні, в них, окрім цього, є ще переселенці. Це плюс три тисячі зареєстрованих осіб з пропискою в місті Вознесенськ, які прийняли рішення переїхати і залишитися, і вже там мають роботу, ну, залишилися вже, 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 вже плюс три тисячі людей. Це десять відсотків від населення громади. І це дуже, як скажу, там, на мою думку, гарний приклад і гарна історія.
Щодо окремих громад, ну от ми про Очаківську громаду згадували, вона була під, під обстрілом окупантів минулої доби. В цілому, чи можна виділити, скажімо, найбільш небезпечні місця на території області і, і власне, те, чого потребують люди там передовсім, окрім, звичайно, спокою? Мені йдеться про продукти, про, я не знаю, про струм, чи є він, як із цим?
Третьому році війни всі зазвичайлися про поставку всього на світі в будь-яких умовах, тобто немає перешкод по доставленню будь-яких товарів будь-де, в тому числі і там світла, і тепла, все це відновлюється. А що стосується небезпеки, звісно, Очаківська Куцурубська громада, вона зараз найбільше під обстрілами майже щодня. І, на жаль, там вчора інформація не пройшла, там трохи довезли ще снарядів, там окупанти, ну там небагато, там п'ятдесят чотири, шістдесят два, там два місяці, і передислоковуються. Тобто в них там якась ротація, і це означає, що вони знову будуть тренуватися на цивільних і щось там обстрілювати більше, ну, на мою думку.
п'ятдесят чотири і шістдесят два – це що? Треба, щоб ви пояснили.
Кілька штук снарядів.
А,
Одні, одному підрозділу п'ятдесят чотири, другому шістдесят два, я там точно не пам'ятаю цифри.
а тобто, знаєте, навіть отак до одиниці.
Так, ми ж, ми з ними, як кажуть, за ними доглядаємо.
Приглядаєте. А по Очакову, як загалом, ви кажете, люди вже не хочуть виїжджати, як загалом ведеться цьому місту? Як часто він під атаками?
Щодня. Очаків – це історичне, героїчне місто. Тобто там з п'ятнадцяти тисяч сім з половиною постійно живе, там навчаються люди, діти під обстрілами, зроблені укриття, умови. Скажімо так, там міська рада збиралася офлайн, тобто там не було онлайн режиму, не виїжджали депутати, всі ці два роки вони працювали на місці. І це стосується не тільки там самоврядування, це стосується і податкової, стосується і прокуратури, тобто там всі на місцях і всі працюють. Тому нема питань до Очакова, вона з точки зору безпеки і забезпечення з самовладою працює добре.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Віталій Кім, ще раз нагадаємо, з нами на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в регіоні.